Норма законодавства про використання реєстраторів розрахункових операцій платникам, які здійснюють діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та надання послуг, почала працювати з першого січня минулого року. Через воєнний стан до підприємців, які не торгували підакцизними товарами, не застосовувались штрафні санкції. Зараз же ситуація змінюється.
У зв'язку з набранням чинності закону України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять два дев'ятнадцять про особливості опо-, про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану відновлено відповідальність за непроведення розрахунків через реєстратор розрахункових операцій.
З першого серпня цього року поновлено відповідальність для платників, які здійснюють діяльність у сфері організації, проведення азартних ігор та купівлі-продажу іноземної валюти.
З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року поновлено відповідальність для платників, які здійснюють діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та надання послуг. Штрафні санкції за порушення такими платниками у період з першого січня дві тисячі двадцять другого року по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року застосовані не будуть.
Окрім цього, до кінця воєнного стану розмір штрафних санкцій для платників, які не здійснюють торгівлю підакцизними товарами, значно зменшений – двадцять п'ять відсотків від суми проведеної операції без застосування реєстратора розрахункових операцій за перше порушення та п'ятдесят відсотків у разі повторення ситуації. Застосування Р Р О є необов'язковим у наступних випадках.
Для платників єдиного податку, які здійснюють діяльність на першій групі, у разі проведення розрахункових операцій виключно у безготівковій формі, тобто розрахунок проводиться безпосередньо на банківський рахунок фізичної особи-підприємця. І у разі здійснення торгівлі виключно непідакцизними товарами у сільській місцевості за умови введення розрахункової книжки і якщо місцевим органом самоврядування не прийнято рішення про обов'язковість застосування реєстратора розрахункових операцій.
На сьогодні є можливість використовувати два види реєстраторів розрахункових операцій – апаратний та програмний.
Апаратний Р Р О – це звичайний касовий апарат, та програмний Р Р О – це програмне забезпечення, яке можна встановити на телефон, на планшет або на комп'ютер і яке виконує функції реєстратора розрахункових операцій.
Державною податковою службою розроблено та безкоштовно надається підприємцям програмний реєстратор розрахункових операцій. Детальнішу інформацію можна дізнатися за номерами телефонів на екрані.